Всім привіт, привіт, друзі! Сьогодні в нас онлайн казино, яке вас точно здивує. І буде в нас сьогодні топ-10 фактів про сучасні казино. Окей, що ж, ми залетіли у нас на GGBet, звісно ж. Ставимо ставочку на началі 20 центів. Так, щоб трішечки, можна сказати, підґрунтя зрозуміти, що і як тут буде у нас відпрацьовувати, і далі вже будемо відтолкуватись від цього всього, що у нас є. Працює сьогодні у нас дід. Так, нічого собі, блін, дуже шкода, звісно, що так, ну, я не встиг підняти ще ставочку, 20 центів це так трішечки маловато. Ну так, три прокрута наших зразу ми зі старта прокрутили, то що, до речі, дуже круто. Які у нас є факти, потрібно слідкувати за кожною платформою, як і по відгуках, що я, наприклад, як я роблю, є в кого які бонуси, як вони їх виплачують. Потрібно все перечитувати. Є багато вже і старих платформ, вони там можуть вже нічим не здивувати, не оновлюються ігри. Тобто все сучасне, тобто всі більш такі крутіші платформи, взяти GGBet, то у них там поток нових ігор, там крутих розрабів, що в принципі всі люблять. Тобто тут нема проблем. Ну, тут можна ще якусь ставочку закинути, хто дійсно в цьому розуміється. Я туди не лізу, ну, максимум на наших, там на Усика якогось накинути трішечки. Це в тому, що тако впевнений. А хто трішечки там професійно займається, то так. Так, друзі, що ж, ну, воно, звісно, все йде в окуп. У нас є ще множник 7х. Буде круто, якщо ще зловити там хоча б 20х. Так, у нас є 2 бакса на 7. Так. Ага, це воно в загальному, перепрошую. Друзі, також, да, дякую за підтримку. Мене давно не було. Знову я ось вирішив вернутися в наші володіння. Так, 4 бакса. Непогано, в принципі, з 60 центів. Приблизно з 20 з копійками гривнями. Уже трішечки так. І ще в нас є ікси. Непогано. Непогано. В принципі, я нашого Gate of Olympus саме зайшов на 1000, там є декілька різних версій. Но думаю, що цю ніхто не промаже. До речі, для нових гравців нормальні бонуси закидують. Так що я завжди попереджую, читайте уважно, що там, що пишеться. Так, а ну давай ще якогось ікса. Давай, давай, бо в нас спінів то й не залишилося. Ніби. Ну, в принципі, непогано. Дуже непогано. Я б сказав, п'ятихаточка собі залетіла за пару хвилин. Давайте ще покрутим. Тут поки не рекомендую збільшувати. Не потрібно нам збільшувати.
Потрібно ще акуратненько прокрутити, там 5-10 прокрутів, подивитись, що як взагалі, бо бачите, якби ми зразу підняли, ну, то есть цікавого мало що з цього вийшло. Так. Ретригер. Дуже круто, що нам не прийшлось його купляти. Ми отримали його дуже швидко. І головне, майже безкоштовно. Ось бачимо, що поки нічого цікавого. Давайте на 40 центів. А давайте ще спробуємо вже купити за 40 доларів. Подивимося, яка буде різниця. Та в нас плюсова була, ми собі, в принципі, це розуміємо. Так, побачимо, що у нас тут вийде з бонускою. Потрібно її купляти, чи краще почекати, пропустити її. По-простому так. Щось в мене є погане відчуття. Так, щось є. Але є маленька погана чуєчка, що можемо не закрити. Так, хоча б ікси. Добре, що зразу 8 іксів. Так, є 6 баксів. Ну, давай, діду. Так, не подобається мені взагалі. Бачите, трішечки перерозрахувалися. Ну, нічого страшного. Думаю, на якійсь іншій ігрі. Головне, що я до вас чесний і відкритий. Я вам завжди все показую, що як краще, що як в мене в самого виходить. Тобто, я з вами досить відкритий. Завжди. І, до речі, не стісняйтеся писати, які вам ігри подобаються. Будемо тестувати їх разом. Так, перевіряти. Так, 16 доларів. Ну. Так. Ну, давай, давай, насип, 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 насип. Ще щось. Окей, давай. Так, в загальному у нас супер. 18х буде. Так. Що, більш-менш окупимося. Супер. Все, окупилися в невеличкому плюсі. Ще б дав ікса діду, ну, дай заробити. Ну, що можу сказати?
Celestial victory.
Було дуже ризиковано, але в нас це вийшло. В плюс ми зайшли. 5 хвилин потратили, да, дивимося акуратненько, хлопці. Читаємо все уважно і також оцінюємо мої попередні відео. Також, думаю, ви звідти візьмете дуже класну інформацію. Всім подякував за перегляд. З вас лайк, якщо не важко. Всім пока!